Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні е, вранці ми з вами говорили про е, те, як Трамп жорстко наїхав на Володимира Зеленського. Пройшло буквально декілька годин, і е, Зеленський досить жорстко по пунктам відповів Трампу. Я думаю, що переважно це все було направлено на внутрішньоукраїнську аудиторію, аж ніяк не на Сполучені Штати Америки. І давайте зараз по пунктам розберемось. Є дуже багато цікавих фактів, які, ну, я якусь частину їх сприймаю, якусь частину не сприймаю. Це моя персональна е, думка, ви можете мати свою. Давайте ж розбиратись, бо це насправді дуже важливо для е, всіх українців, які проживають по світу, і в Україні, і за кордоном. Е, і давайте по пунктам. Отже, хто не в курсі, по-перше, переходьте на канал, дивіться попереднє відео, яке виходило сьогодні. І е, коротко, якщо то Трамп, по-перше, сказав, що в Зеленського рейтинг чотири відсотки і що він не може представляти Україну. Якщо коротко. Е, і саме на цьому, ну там було дуже багато різних е, тез і так далі, але саме на цьому Зеленський в своїй відповіді також зробив е, наголос. Так, бо бачимо, що для нього дуже і дуже важливо залишатися е, на сьогоднішній день при посаді. Напевне, є для цього свої е, в нього причини. Хто знає, які, пишіть в коментарі. Е, от, е, і що, по-перше, хочу сказати. Е, вночі, фактично вчора ввечері, вночі Трамп почав робити свої заяви про чотири відсотки підтримки в Зеленського. Я не знаю, чи це правда, чи це неправда. Е, також можете писати, що ви думаєте з цього приводу. Але, як не дивно, на ранок е, наш український КМІС видав вже е, своє дослідження, коли якось дуже співпало, знаєте, що одразу ж е, після такої заяви Трампа одразу ж КМІС видав своє заключення, скажімо так. Ну і Зеленський, власне, від цього відштовхувався. Давайте до всього по порядку. Давайте будемо слухати і будемо аналізувати. Отже, починаємо, власне, з першого відео.
Передусім, я, в принципі, ніколи не коментую рейтинги, тому що я вважаю, коментувати рейтинги щодо себе або інших лідерів, напевно, це говорить, що якісь іде політичні, політичні змагання, йдуть вибори. У нас такого немає. Сьогодні зранку вийшов КМІС. В принципі, я знаю, я орієнтуюсь, але я не коментую це офіційно, але раз прийшла, прийшов такий час, значить ми будемо, ну, ініціативу візьмемо в свої руки, скажу так. Передусім, сьогодні вийшла довіра до мене п'ятдесят сім відсотків по КМІСу. Я чув п'ятдесят сім плюс відсотків е, різних соцопитувань.
Так що, якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде. Я би так сказав. Передусім,
От, власне, це е, перше, що сказав Зеленський. Далі. Е, про, він назвав дезінформацією е, рейтинг чотири відсотки, і знову ж таки ноги ростуть саме від е, Росії. Давайте також це послухаємо. Тут є один дуже цікавий момент, на якому я хотів би також е, загострити вашу увагу, навіть якщо ви бачили це відео.
а друга історія, раз вже говоримо про чотири відсотки, ми бачили цю дезінформацію, ми розуміємо, що вона йде а, від Росії, ми розуміємо це, і у нас є докази, що а, ці цифри, а, вони обговорюються
От, власне, е, він сказав, що в них є докази, що ці, е, що цих чотири відсотки обговорювались на зустрічі Штатів та Росії. І логічно, може мені так здається, може я в чомусь не правий, але логічно було б в такому випадку не просто говорити про свої докази, а показати їх, ну, типу, привести їх, надати їх Трампу, надати їх українцям. На мою думку, це зараз саме той час, коли ці докази потрібно було б показати, а не просто про них говорити. Бо далі на цьому в нас є докази, без самих доказів, далі на цьому будується вся остальна, все інше, що він говорить.
між Америкою і Росією. Ну, тобто, на жаль, президент Трамп, з великою повагою до нього відносимося як до лідера народу, яку, який ми дуже поважаємо, американський народ, який нас постійно підтримує, на жаль, живе в цьому дезінформаційному просторі. І, і питання навіть не яка в мене підтримка, питання в тому, що, що важливо, те, ті рейтинги, на які ми звертаємо увагу. Номер один сьогодні питання, як захиститись від обстрілів. Я думаю, що це номер один питання, не думаю, а знаю по всім соцопитуванням, це номер один питання для українців. І з лідерами, коли говориш з європейцями, це також номер один питання. Це питання не підіймається. Далі питання дуже важливо щодо повернення полонених. А в Саудівській Аравії зустрічаються міністри закордонних справ двох держав в присутності міністра закордонних справ третьої держави і не піднімають питання полонених, і точно не піднімають питання щодо обстрілів, ракетних ударів. На мої запитання щодо збільшення патріотів я відповіді не чую, не почув від Сполучених Штатів Америки, хоча я постійно його піднімаю. Це ті питання, які дуже актуальні, які мають найбільші рейтинги у будь-яких соцопитуваннях. Ще багато всього іншого, я не хочу на цьому зупинятися.
Ось так от, ну бачите, що з однієї сторони він дав відповідь на слова Трампа, але при цьому не пішов з ним в якусь пряму конфронтацію, якби просто сказав, що це у всьому винні росіяни, да і в принципі все. І бачимо, що насправді дуже, дуже і дуже, дуже сильно важливе для нього це питання. Далі, в найближчий тиждень-два він попросить в платформ показати довіру до президента України, президента США, до Туска, до британця, до Ердогана і так далі. Я так розумію, що вирішив мірятись рейтингами чи щось типу того. Далі. Те, що США та Р Ф обговорюють в Саудівській Аравії свої двосторонні питання, це їх право. Хоча я вважаю, що США допомогли Путіну вийти з багато, е, з багатолітньої ізоляції. Далі. Наступне, що він прокоментував, це теж питання, яке дуже, дуже на ньому загострив увагу Трамп. І саме з цим питанням пов'язані, е, пов'язана та угода про рідкоземельні метали, яка мала на меті взяти фактично в рабство п'ятдесят відсотків України. Давайте послухаємо, що на це відповів президент України Володимир Зеленський.
Розібратися з цією допомогою. У нас абсолютно різні цифри, абсолютно, на жаль. У нас все дуже зрозуміло. Нам війна коштувала триста двадцять мільярдів, сто двадцять мільярдів – це ми, народ України, платники податків, двісті мільярдів – це Сполучені Штати Америки і Європейський Союз. І це те, що, скажімо так, ми говоримо про зброю. Це пакет зброї триста двадцять мільярдів. Всього а, Сполучені Штати окремо, всього Сполучені Штати Америки дали нам а, на сьогодні, на сьогодні біля шістдесяти, мені здається, мільярдів, те, що ми отримали зброю, і ми отримали ще плюс тридцять один з половиною, шістдесят сім зброя і тридцять один з половиною – це пряма фінансова допомога в бюджет. Були якісь окремі програми, безумовно, вдячні за всі ці гуманітарні програми, але це не можна нараховувати п'ятсот мільярдів, ось це все коштувало п'ятсот мільярдів, і поверніть нам п'ятсот мільярдів а, мінералами або чимось там тощо. Це не, це не серйозна розмова. Хоча ще раз говорю, що ми готові до серйозного документу, нам потрібні гарантії безпеки, вам потрібно це, з задоволенням інвестуємо, ділимось. В залежності від інвестицій і об'єкту інвестицій, забирайте відсотки, немає питань, заробляєте ви. Але нам потрібні гарантії безпеки.
От, в цьому пункті, я думаю, що також буде проведено розслідування. Про це розслідування, в принципі, ще до інавгурації Трампа говорили і е, побачимо. Бо тут насправді це виглядає як е, просто якась маніпуляція зі сторони Сполучених Штатів Америки. От. І е, давайте будемо чесними, що оцими цифрами кидатись, що з однієї, що з іншої сторони, е, я думаю, що на такі шалені гроші має бути якась конкретна документація. І е, ходили також слухи, що більша частина е, того фінансування, яке виділялось при Байдені в Сполучених Штатах Америки, що шалена частина цих коштів залишалась далі на території Сполучених Штатів, шалена кількість грошей йшла на американську бюрократію. Ну, фактично, ці кошти просто розкрадались. І тут, по-перше, я думаю, моя суб'єктивна думка, що Україна має надати підтверджуючі документи тієї допомоги, яку вона отримала, а Сполучені Штати мають в себе також провести розслідування і подивитись, куди ці гроші виходили і скільки грошей насправді потрапило в Україну. А після цього вже робити якісь висновки. Тож, бачимо, що взагалом на е, війну конкретно, не на якісь гуманітарні місії, а конкретно на зброю було виділено триста двадцять мільярдів доларів, з яких сто двадцять мільярдів заплатили українці, ще двісті мільярдів заплатили Сполучені Штати та Європа. Далі. Е, наступне, що стосується е, підписання угоди про м, якесь перемир'я і так далі, на якісь поступки росіянам, то давайте також послухаємо, що сказав Зеленський.
Здається, ми повинні передусім дивитись на те, а що про це думає народ, який воює з цим ворогом. І йти на всі поступки Росії, це підтримує один відсоток населення. Це є відповідь на все. Так не можна, вони винні. Не можна їх вимивати як гроші, вимивати русських. Не можна вимивати просто, як брудні гроші вимивають, так, вимивати брудних людей. Просто це неможливо, бо тобі ніхто не повірить. Воно так здається, що можна вирішити просто а, якимись а, домовленостями, документами тощо. Це неможливо. В Україні ніхто не вірить Путіну. Чіткі гарантії безпеки. Це все отримує сьогодні Келлог. І рейтинги, і те, що... І для мене дуже важливо, щоб він сам походив по Києву, по іншим містам. Він же сказав, що столиці двадцять-тридцять відсотків столиці немає, все зруйновано. Я хочу, щоб він подивився. І далі, щоб він поспілкувався з людьми. Чи довіряють вони своєму президенту, чи довіряють вони Путіну. Нехай запитає про Трампа, що вони думають після заяв їх президента. Мені здається, це важливо. Піти просто поговорити з людьми.
Ми не хочемо його водити кудись. Нехай обере. Є тут посол, хай походять. Мені здається, це дуже важливо зрозуміти наживо, що відбувається. А далі, як я і сказав, я готовий з ним поїхати на фронт, я поїду з ним. Так? Поїдемо і там нехай поспілкуються з військовими. Готові військові. Зараз тш, терміново нам треба голосувати для того, щоб піти додому, для того, щоб все віддати русським і не мати гарантії безпеки. Ну, нехай їм запитає, їх запитає, людей, які тут живуть і воюють. Мені здається, це, на все це є відповіді у звичайних людей.
Тут я не можу з Зеленським не погодитись, і справді те, що в цьому випадку він говорить, це є дуже е, і дуже фундаментальна річ, бо е, на сьогоднішній день ані Європа, ані Сполучені Штати Америки, попри всі розмови про е, перемир'я, про якийсь мир, жодного слова про якісь гарантії безпеки немає. А е, в такому випадку, знаєте, закінчувати війну або робити якесь перемир'я без жодних гарантій безпеки, це можна було зробити в будь-який момент цієї війни. Але потім, щоб не вийшло так само, як з Будапештським меморандумом, що просто тут вони зупинили, Трамп побідоносець, а через якийсь рік, два, три, через півроку і так далі, без реальних гарантій безпеки, росіяни будуть продовжувати робити те, що вони робили і до сьогоднішнього дня. І е, також е, відсутність якби оцієї спроможності брати на себе відповідальність як в Сполучених Штатів, так і в країн Європи, вона показує несерйозність е, того, що зараз відбувається. І так, по-різному можна відноситись до Зеленського, до нього є насправді дуже багато питань. Точно те саме є із, е, е, якби точно так само багато питань є і до Трампа, але е, Зеленський говорить одну правильну річ. Мають бути якісь гарантії безпеки. І не просто якісь, а вони мають бути якісь е, м, справжні, так? Не на папері, що от як е, говорив, якщо не помиляюсь, Келлог, так, що якщо Росія знов після перемир'я нападе на Україну, то ми вже сто відсотків Україну зразу автоматично беремо в НАТО. Це несерйозно, бо вони потім скажуть, що нам треба подумати, а ви не так нас поняли і так далі. Е, немає жодної, абсолютно ніякої інформації про те, як би це мало відбуватись. І е, на сьогоднішній день, на жаль, е, як би це не констатувалось, е, я думаю, що ми зараз бачимо просто якусь е, я не знаю, гру, коли і в яку всі почали грати після того, як Трамп став президентом, всі хочуть йому підіграти, і всі кажуть, що да, ми такі потужні, ми такі сильні, ми будемо підтримувати Україну. А коли просто питають, якщо буде перемир'я, ви введете своїх миротворців, щоб вони слідкували за тим, щоб Русня знов не напала? Вони кажуть, ні, ми не будемо. Ні одна країна поки що на сто відсотків не підтвердила, що вони будуть це робити. І от е, кричав Макрон вже дуже довгий період часу, що ми введемо свої війська в Україну. Е, зараз вже говорить, що Франція не готова на це. Британія, яка постійно виступає за продовження війни, сказала, що ми введемо свої війська в Україну як миротворчі. Е, через два дні сказала, ні, ну ми будемо патрулювати небо, а сухопутні війська вводити не будемо. Допоки е, не буде якоїсь коаліції досить сильної е, з миротворчих військ е, в Україні, які будуть туди вже направлені, немає жодного е, сенсу говорити про те, що Росія знов цього не зробить, бо Трамп з Путіним договорився. Ми вже бачимо, що це так не працювало, не працює і працювати не буде. Тож, е, в загальному, на мою думку, так, е, ви знаєте, як я відношусь, в принципі, там, до української влади, бо вони дуже багато брешуть. Але конкретно в цьому випадку, на мою думку, ну, Зеленський як мінімум адекватно дав відповідь Трампу. А далі, чи буде Трамп на це реагувати, чи взагалі він на щось реагує, незрозуміло. Можливо, в Трампа така своя гра, і він зараз робить все, щоб спасти Україну, щоб якимось чином, я не знаю, поставити Росію на місце, але ми поки що цю многоходовочку не розгадали. От, якщо дивитись конкретно в те, що відбувається, то е, відбувається, що відбувається. Також е, ще один момент. Е, так. Е, Борис Джонсон, колишній прем'єр Британії, прокоментував, що рейтинг Зеленського такий же, як в Трампа. Екс-прем'єр Британії припустив, що коментарі Трампа не мали на меті бути історично точними, а натомість повинні були шокувати європейців і спонукати їх до дій. Звісно, не Україна почала війну. Звісно, країна, яка зазнає насильницького вторгнення, не повинна влаштовувати вибори. Звісно, рейтинг Зеленського не чотири відсотки. Насправді вони приблизно такі ж, як в Трампа. Джонсон вважає, що Трамп своїми заявами спонукає Європу використати триста мільярдів заморожених російських активів для виплат Україні та на компенсації підтримки США. Тобто бачимо, що, можливо, всі заяви, які стосуються на сьогоднішній день України, насправді абсолютно ніяк не стосуються України, а вони стосуються Європи, європейців, і Сполучені Штати хочуть Європейський Союз змусити до більш активних дій. Бо, бо, як ми вже говорили, Європа, яка постійно розказує, що ми разом з Україною, насправді не може прийняти якогось конкретного рішення. Це показало зустріч різних там представників різних країн в Парижі. От буде друга зустріч, яка, скоріш за все, також закінчиться нічим. Були якісь потужні заяви про те, що миротворчий контингент в Європі вже збирається. Потім вияснилось, що ніхто в Європі нікуди не збирається і навіть не збирався. І, ну, це все виглядає, знаєте, ось так. Тому, можливо, Джонсон і правий. І, можливо, по-перше, добре, що, я вважаю, добре, що Зеленський гідно, насправді гідно відповів Трампу. Як мінімум, по гідності це не уступає тому, що сказав Трамп. Так? І є якісь е, е, свої плюси в його заяві. От. І, напевне, напевне, важливо, що Джонсон також вносить цю ясність. Так, він розуміє плюс-мінус, як працює європейська політика, він все-таки був прем'єром. Він, і от він робить, якби так, акцент на тому, що все, що зараз робить Трамп, не пов'язане з Україною, а пов'язане з тим, щоб пробудити Європу, щоб Європа почала діяти, щоб вони почали витрачати більше коштів на свою оборонку, щоб вони зрозуміли, що Штати їм допомагати більше не збираються, і їм треба брати відповідальність за себе і на Україну, на них. Бо Штати знаходяться за океаном, а те, що відбувається в Європі, має безпосередньо стосуватись Європу в першу чергу, а Штати вже зможуть якось в цьому допомогти. Тож, така ось ситуація. Що ви думаєте? На кого були направлені заяви Трампа? Безпосередньо на Зеленського, на Україну чи на країни Європейського Союзу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Також, друзі, підписуйтесь на мій Telegram-канал, посилання є в описі під цим відео. Дякую всім за увагу. До зустрічі!